Так, це інша частина винограднику. Отаке кріплення, тобто в розтяжку на дріт. В ряду трава не знята, знизу не підрізані жировики. От, цей виноград виглядає дуже класно, хоча грона зрослися, насправді їх правильно було б прорідити свого часу, ну нічого. От, відстань 1,80 м між ними. Як бачимо, йде тільки один дріт, тобто по верхньому дротові формування. От. Знову ж два кордони <laughs> так, перетинаються в різні сторони. Виноград починає дозрівати. Що цікаво, ніхто його нічого не чіпає, як у нас в Україні часто обрізають, в цей час нема що обрізати. До речі, хвороба цей кліщ, це інший кліщ, ніж той, що у нас може бути. От. Тобто це кліщ ці бородавки робить. От він тут. От. Знову ж один дріт. Все. Упс, треба було взяти лінійку, заміряти стовпці. Ну, стовпці десь 10 см в діаметрі. От. Ну так з кожного куща десь кілограмів буде, ну, під 10, я б сказав. Ну, може менше, 7-8 кілограмів ягодів. От, десь відстань десь 2,40 в міжрядді. Тобто міжряддя досить густе. Трава скошена, в траві бур'яни. От, знову ж тут пробіли між кущами. От, але місця, от, а там вони зрослися. Знову ж бачу кліщ, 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 багато дає кліща. От знову кліщ. Кліщ. Ніхто нічого не обробляє, але зато буде виноград органічний. От. Ну, так і. О. От, ще не дозріло, я попробую, яка ягодка. Замінний стовпчик. Класно. Це чомусь обвисло, не підв'язано. От. Ну, взагалі я б сказав, що він менш ухожений, менш доглянутий, ніж попередній, але виглядає теж непогано.